Всім доброго дня! Сьогодні готую домашнє морозиво в морозивниці. Потрібно 400 мг сметани жирної, 150 мг згущеного молока, кілька крапель ванільної пасти чи есенції і для поливання полуницю перетерту з цукром. Для початку збиваємо сметану. Тепер вливаємо згущене молоко. Додаємо пасту ванільну. І ще збиваємо. Чашу дістаємо з морозилки, включаємо морозницю. Тепер вливаємо нашу масу. Накриваємо кришечкою і десь приблизно через 30 хвилин морозиво буде готове. Так, морозиво готове вже. І накладаю. Зверху ще поливаю полуницею перетертою з цукром. І ось таке виходить морозиво. Смачне, домашнє. Пробуйте, готуйте, смакуйте. Всім смачного!